Привіт всім! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в нас знову не в'язання, а в нас з вами консервація. Я вибачаю за звуки, там косять сусіди траву, але вже в мене прийшов час зробити свої огірочки. І сьогодні у нас буде, дівчатки, огірочки в огірках. Для цього нам треба буде огірки, вони в мене вже замочені півдня стояли, часник і отака в мене 4-літрова банка. А також нам треба буде сіль, перець і що, і все. Так, зараз ми огірки поділимо на маленькі гарненькі, я з кексом, і на погані такі негарні. Маленькі ми будемо пихати в баночку, а негарними ми будемо їх перекладати, пересипати і пересипати сіллю. На одну літрову банку огірочків одна ложка столова солі. В моєму випадку у мене 4-літрова банка. Я роблю такі банки дуже смачні, і тому в мене йде 4 ложки солі на таку баночку. Зараз я їх переберу і потім підключуся. Так, дівчатки, я вже помила. Оці огірочки в мене будуть йти <clears throat> терти. Вони такі жовті, великі, переросші, сюди йдуть всі. Я відрізаю хвостики і їх тру. Отакі огірочки в мене будуть йти в банку. Не дивіться, що вони такі здорові, вони будуть у банки дуже класні, хрумкі, тверденькі. Ну, не знаю, мені, наприклад, отакі величенькі огірочки в банки набагато смачніші, ніж отакі маленькі. Але я сюди кидатиму всі. Як я казала, банки 4-літрові. І отакі, це вже натерті, оці всі перерощі огірки. Я їх натираю отак обикновенною цією тертушкою на оцю велику. І тепер що ми робимо? Тепер ми робимо, перекладаємо отут в цій банки шарами. Перший шар терті огірки, потім я кладу оці огірочки. В оцих огірочках я жопку не зрізаю, тому що вона мені тут не заважає. І ложка солі. Нагадаю, в мене тут 4 літри, 4-літрова банка, то сюди в мене йтиме 4 ложки солі. Хух, що ще забула сказати? І сахар, і перець, ой, сахару нема, чесник і перець я покажу в кінці. Зараз я все шарами накладу, оці буду терти, оці класти, а потім підключуся. Ось, бачите, отакий перший слой я накидала. Тепер буду солі. Хочу зауважити, що огірочків іде на отакі не дуже багато, ну, оцих, що терти. Так що заранше багато не натирайте, натирайте ну, це вкинули, положили, а потім дотирайте.
Залишається юшечка, юшечку я цю теж сюди виливаю, і це такі будуть дуже смачні, класні огірочки в своєму соку. Тепер я вже буду класти слой огірків. Так, отаким чином я засипаю, накладаю, щоб не було пустого міста. Далі буду, вже ложку солі я вкинула, далі накидатиму я тертими огірочками, і знову буде в мене ложка солі. І так доверху. Получається, в мене тут ложка солі, отут, отут і в кінці. В кінці в мене буде також ложка солі. Зараз я зроблю баночку, тоді покажу. Так, я вже втрамбувала, дивіться, бачите, вони в своєму соку, оці огірочки, позапихала всі щельки. Ось бачите, вже ось водичка, їхній сок. Вони в своєму сочку, те, що ви натерли, і те, що воно є, от тепер я сюди сиплю другу столову ложку солі і далі наповняємо банку. Так, я наклала повну банку, вона вся в сокові, як ви бачите, думаю, вам видно. Остання в мене ложка, четверта, пішла солі зверху. Зараз остану. Далі ми сюди всипаємо столову ложку, щось неудобно, перцю. Це не реклама, я просто таки користуюся. Всипаємо столову ложку перцю. Зараз. Так, розподіляємо його по баночці. І саме останнє у нас йде столова ложка часнику. Дівчатка, обов'язково часник повинен бути кришений. Не можна часник давити на часнодавки. Я не знаю чому, але той часник, який на часнодавки давлений, він дуже швидко заграє. Тоді у вас баночка, оця вся з огірочками, може заграти. Вже я не знаю, як правильно вам показати. Ну ось, у мене там часник лежить, це я сьогодні собрала. Ось, отакий вигляд воно має. В своєму соку всі огірочки. Вона ж, дивіться, як сок. Але часник у нас іде як консерватор. Він закриє банку, законсервує отут оцей верх, і не буде він ні пліснять у вас, ні загравати, нічого. Накриваєте банку кришками, в моєму випадку. Ось така кришка. І в холодне місто. Все, закриваєте кришку і в погріб. Якщо у вас будинок, ой, квартира і ви живете, то беріть менші баночки, так само робите. Тільки я сюди столову ложку на літрову баночку, не знаю, може і чайну ложку перцю, чеснику.
І можете літрову, півторашки, і в холодильник. Стоїть до весни, хрустящі, пахучі, класні. Ну, я не знаю, запах свіжого огірка і часника. Ну, у мене ні плісня, нічого. Йому до весни дуже класно. Закриваю тільки солю такі 4-літрові банки, тому що вони в мене вилітають. І ми їх дуже всі любимо, вони дуже класні. Маленькі, навіть я не хочу я їх робити. Ну, я вам кажу, попробуйте одну баночку. Головне, щоб зверху була остання була <coughs> ложка солі, остання ложка столова перцю і ложка столова часнику кришеного. А так все буде чітко. Так що пробуйте, робіть, смакуйте, зимою напишете, як вам мої огірочки сподобались чи ні. Зустрінемося.